Отже, я звертаю увагу ще раз на ці соціологічні опитування, на їхні результати. Понад 60% українців вважають, що є неприйнятним контроль Росії над українськими територіями. І з огляду на збереження контролю, так, контроль і його збереження.
Збереження контролю.
З огляду на це, так, до Сергія Тарути.
Ну, да, пане Сергію, я вам не просто хочу поставити те саме запитання, але я знаю, що ви мали пряме відношення до компанії «Індустріальний союз Донбасу», і на моїй рідній Луганщині у цієї компанії був величезний, на той момент доволі сучасний металургійний комбінат. І, ну, фактично було що втрачати, да, за ці 11 років, напевно. І для вас, напевно, є зацікавленість повернути ці території. Ви взагалі в це вірите? І от у вас та є пропозиція, від якої пан Андрій Осадчук зараз відмовився, можливість порадити нашому президенту, нашій переговорній команді своє бачення, а з якою пропозицією до американської сторони можна вийти відповіді щодо окупованих територій. І що б ви порадили?
Ви знаєте, я по життю такий ідеаліст і оптиміст. Те, що от якраз зараз розказав відносно Луганська, відносно Алчевська, це ніхто не вірив, що можна за 4 роки зробити новий сучасний завод. Практично був один із найкращих в Європі. І хочу сказати, що точно душа у мене не болить за завод, давно вже втрачено. У мене душа болить тільки там за рідних, які поховані, я не можу туди приїхати за Маріуполь, де там у мене і мама, і тато, і брати, і брат, і вся родина на кладовищі. Це дуже болить. Але я хочу сказати, що в 2014 році, коли я приїхав до Гелетею після Іловайська, і він відкрив карту, і на цій карті було вже повністю вся Донецька область ДНР, я побачив. І тоді я зрозумів, що можемо розраховувати тільки на себе. І тоді я приїхав і почав думати, як ми можемо все ж таки Маріуполь утримати, тому що Маріуполь це було єдине місце для того, щоб реалізувати план Новоросія. Це сухопутний коридор.
Ну, от зараз він захоплений, пане Сергію.
Після Маріуполя вже нічого не було. І тоді ми зробили цю лінію оборони, це був такий дуже відомий генерал Павловський, який узгодив лінію оборони, і ми це зробили. І не вірив в це навіть президент наш, що ми це можемо утримати. І відносно того, коли я кажу, що я ідеаліст, у мене є план перемоги.
Який?
Як можна повернути до 2014 року.
Щодо окупованих територій.
Але це складне завдання, це завдання, що треба змінити в Україні.
Розкажіть.
Україна мусить воювати, як це було перших 2 місяці. Вся країна воювати. Ми не воюємо, воює тільки лінія фронту. Дивіться, проїдьте вже за 100 кілометрів від лінії фронту, там війни нема. Там сьогодні кожна родина не відчуває і не приймає участь дуже там активно в цієї війни. І тому
Ну, вибачте, як я не відчуваю, Київ розбомбили Минулої ночі. Це не відчувають?
Дивіться, це безумовно, це було поруч зі мною. А я хочу сказати, при тому, сьогодні по Києву ми проїжджаємо, і скільки людей, які займаються зовсім іншою справою, це не відчуваємо війну.
Ну,
Ви вспомните, як воювала Англія. Вся країна воювала на війну. У нас країна не воює всю на війну. І тому ми можемо зробити всю зброю. За 3 роки, повірте мені, я в середині процесу, я як, скажімо так, промисловець, індустріалець, я знаю, що Україна в змозі зробити все. І в тому числі зробити ракети для Бука, і в тому числі не робити 1,5 роки там аналог оси, а там деякі речі я не хочу тут казати в цій студії, тому що це не дуже гарно. Але ми можемо в змозі зробити повністю свій військовий оборонний комплекс. Але нам треба реально займатися мобілізацією і призвати.
Пане Сергію, а от зараз ви виходите на переговори з американцями.
Далі тепер це завдання, що треба зробити Україні, що треба зробити Європі і Америці. І нам треба приїхати і сказати Америці: дивіться, є план перемоги. І давайте ви будете, от хочеш Нобелівську премію? Окей, ти можеш її отримати, але отримати не так, як зараз шантажувати нас, а отримати реально, задавити Росію, дати нам те, що потрібно, повністю зупинити поставки. Ми знаємо, як це зробити. І я пропонував відносно того, давайте ми зробимо санкційний Рамштайн, де зробимо цю систему, як було в 41-му році, коли Америка прийняла спеціальний закон, що будь-який матеріал, будь-який компонент, який йде на військові вироби, він підлягає жорсткому контролю. І тому ті компоненти, з яких виробляє сьогодні Росія, те, що прилітало сьогодні, там сьогодні компоненти, які виробляються в Америці, виробляються в Британії, виробляються в Швейцарії і в багатьох країнах. Ми можемо це зупинити? Можемо. Ми знаємо, як знаємо. Але це складна робота. Треба, щоб все-таки президент не спирався тільки на своє оточення. Там, у нього є команда, от він довіряє своєму менеджменту. Треба все ж таки залучити більше коло людей, які б виробили колегіальне рішення, і в тому числі делегувати великі повноваження парламенту, нехай їдуть в Америку, і кожен розмовляє по своєму напрямку і переконає, що у нас є план перемоги. Але цей план перемоги за 8 місяців ми можемо перемогти реально.
У вас дуже цікава розповідь, але я повертаюся до тієї ситуації, в якій ми опинилися зараз. Можливо, буде наступний раунд переговорів і, можливо, знову стане питання територій. Отже, що конкретно, Галино, вже до вас питання, з чим конкретно стосовно територій у відповідь на пропозиції Вашингтону, з чим конкретно може виступити Київ зараз?
Ну, у нас є три ключових інтереси. Перше, щоб була дотримана, принаймні в юридичній площині, повага до нашої територіальної цілісності. Друге питання – це питання теж нашої незалежності і суверенності щодо того, до яких союзів долучатися, в тому числі Європейський Союз, в тому числі НАТО. Хоча, ну, чесно кажучи, можливо, я зараз вискажу непопулярну точку зору, але я вважаю, що все ж таки її важливо говорити. Щодо НАТО. Щодо НАТО.
А ми ще поговоримо окремо про НАТО. Давайте про території. У нас далі окремий блок про НАТО.
Ну, власне, тобто це таких три важливих моменти, які для нас критично, щоб були дотримані.
Дивіться, я пам'ятаю часи, Галино, і не лише Галино, коли словосполучення «корейський сценарій» вимовляли дуже тихо, оглядаючись, чи ніхто не чує.
На Данілова оглядаючись.
На Данілова в тому числі, на
На секретаря РНБО.
Да, він дуже лаяв всіх.
секретаря РНБО.
Бо санкції можуть бути, да?
Але сьогодні Андрій Осадчук вимовив це словосполучення в студії. Корейський сценарій – заморозка і залишення за собою права колись в майбутньому при нагоді повернути території.
Вибачте, коли вимовляється корейський сценарій, треба завжди пам'ятати, завжди, що в Південній Кореї було що?
Так,
Американський контингент. От тільки
це правда.
До сьогоднішнього дня найбільший контингент.
тоді це можна назвати. Да, до сьогоднішнього дня він там є. От тільки тоді такий варіант можна назвати корейським.
Ну, можливо, буде європейський контингент.
Зараз і мови немає. Повірте, є велика різниця. Американський контингент чи будь-який європейський. Хоча я підтримую, звичайно, будь-який європейський контингент, але зараз навіть вчисту про корейський сценарій, я думаю, не йдеться.
Але от на кшталт корейського сценарію допустима пропозиція з боку України? Галино?
Тут питання, чи ми можемо вплинути зараз на те, щоб змінити цей сценарій, і які у нас є важелі інструменту. Я вважаю, що насправді ми як країна і наші дипломати, і наші політики, і навіть наші військові зробили дуже багато, щоб спробувати знайти щось, що переламає цей сценарій, переламає оцю, знаєте, такий фаталізм. І серед іншого, наприклад, військова операція на Курщині, військова операція
Білгородська область.
Білгородщина. Це один із таких способів, тому що Путін постійно весь цей час говорив, що потрібно заморозити лінію розмежування, що так, як є на сьогоднішній день там, або в будь-який момент часу лінія розмежування, так і має залишитися контроль за територіями. Але коли ми контролюємо шматок Курщини і Білгородщини, то це має бути прям таким позоріщем для Путіна про те, що ми контролюємо частину російської території. І навіть якщо ми контролюємо там незначну цю частину, це може бути фантастичною, і це вже є фантастичною розмінною монетою, що може змінити хід переговорів. Ну і, власне, ми частково це бачили зараз, тому що, власне, росіяни говорять, що вони готові деокупувати частину Харківщини в обмін на те, що ми вийдемо з Курщини.
Це те, про що західна преса пише. Сергію, ви хотіли?
Так, відносно корейського сценарію. Коли був ДНР і ЛНР, тоді можливо було розглядати цей сценарій. А коли ця територія сьогодні є вже суб'єктом територіальної російської території, то це вже неможливо.
Тобто з такого варіанту у нас взагалі не залишилося.
Такого варіанту у нас нема.
Три депутати, Євген не депутат, вам слово.
Пане Євгене.
Є одна проблема.
Так.
План перемоги, як казав Леонід Данилович Кучма, це вже було восени 24-го року.
Жовтня.
І за дивним збігом обставин американці звідти взяли пункт про надра, а не пункт про передачу Україні томагавків. Правда?
Будемо говорити про надра ще сьогодні. Так, Євгене.
Ні, ну просто як факт.
Так.
Це просто до того, що американська адміністрація діє в парадигмі, звичній парадигмі міжнародних відносин, де тривалий конфлікт вирішують за рахунок слабшої сторони. Це не тому, що вони там ненавидять Україну. Це тому, що вона їм, ну, російсько-українська війна, вона їм заважає.
Що робити, Євгене? Рішення? Що Україна може запропонувати?
Україна в цій ситуації, вона повинна говорити про необхідність, якщо американці так хочуть, демонтажу Росії. Але ми про це не говоримо з початку широкомасштабного вторгнення. От чому проблема. І зараз вже за великим рахунком, ну, не те, що говорити пізно, ніколи не пізно починати. Але це треба змінювати всю інформаційну машину. Тобто ми для того, щоб виходити на якісь переговори з американцями, ми маємо починати зсередини, а не розраховувати, що ми їх просто, даруйте, візьмемо на понт, і вони всі будуть діяти так, як, значить, я собі в якомусь жаху нічному не уявляю, що Дональд Трамп, значить, погоджується на те, що йому сказали в Києві.
А от таке питання: чи варто погоджуватися на вимогу чи умову відмови від НАТО? Бо Дональд Трамп от за всі ці майже 100 днів, от в чому він був таким постійним, да, в своїх промовах, це те, що Україні треба відмовлятися від НАТО, там ціни, да, навіть мільярди ці змінювалися, а от про те, що відмовлятися від НАТО, зберігалося. Як з цим? Чи варто погоджуватися, пані Галино? Ви киваєте, хитаєте головою.
Дивіться, це дуже хороше питання, я його чекала. Тому що у нас теж якби НАТО стало такою священною коровою, і за жодних обставин навіть ми не можемо обговорювати нічого, що стосується НАТО. І з іншого боку, такою ж священною коровою, але недопуск нас в НАТО, це є для Путіна. Тобто йому абсолютно байдуже, що буде відбуватися в Україні, але офіційно і там юридично, і формально ніяк ми не можемо стати членом країною НАТО. Яка думка моя? Моя думка така, що ми насправді вже є в НАТО. Україна вже фактично країна-член НАТО.
Я перепрошую, Галино, давайте не вводити в оману наших глядачів.
Дивіться, я поясню, тому що нам потрібно розуміти, да?
Ну, я вас дуже прошу.
Не слова, ні шашечки, а їхати. І от давайте поговоримо про те, що таке НАТО, як в ньому їхати. Що у нас є, як у всіх країн-членів НАТО? У нас є натівське озброєння, і нам його передають. І ми вміємо ним користуватися, застосовувати. Друге, у нас є натівські навчання. Причому не просто спільні навчання час від часу, а Постійні, фактично перманентні, велика частина українських військових або тих, кого там рекрутерів, умовно кажучи, навчаються в країнах НАТО за натівськими технологіями. Третє, у нас є обмін даними, розвідданими і так далі. І у нас немає єдиного компонента, четвертого. Я його називаю табличка на дверях. Тобто формального статусу, який теоретично може призвести до того, що...
Вибачте, але протокол захисту на Україну не розповсюджується.
Дивіться, я додам, як нам це вирішити, як ми можемо стати повністю...
І це більше, ніж табличка на дверях, погодьтеся.
Дивіться, я завершу і розкажу, як, на мою точку зору, ми можемо де-факто отримати цей четвертий компонент. Тобто, у нас немає формалізованого цього статусу, да, який передбачає в тому числі застосування за потреби п'ятої статті. Але мало хто знає про те, що п'ята стаття була застосована в історії людства лише один єдиний раз. Це після терористичного акту в Штатах і на користь Штатів. Тобто загалом, і ми це теж бачимо останні 3 роки, що навіть коли Росія атакує або намагається атакувати спеціально або випадково в лапках члени країни НАТО, це там Латвія, Литва, це там Фінляндія, це Польща, коли уламки летять, ракети летять на їх територію, то НАТО не реагує, не вводить цю п'яту статтю. Тому, що я вважаю? Я вважаю, що нам в цьому процесі важливіше їхати, ніж шашечки. І що би ми могли зробити? Коли ми говоримо про безпекові гарантії, яких безпекових гарантій ми очікуємо від Заходу? Так от, я пропоную нам взяти цю п'яту статтю, її описати, що вона передбачає, і запропонувати це як, власне, безпекові гарантії, які ми очікуємо. Там, безпосередньо передачу озброєння, терміново, а не через півроку, знаходження іноземних контингентів тут, не миротворців, а в іншому якомусь статусі, який не передбачає згоду Росії. Це передбачає, серед іншого, і введення іноземних армій у випадку...
Запропонувати Трампу? Запропонувати на переговорах.
Так, це і Трампу, і європейським країнам, і тощо. І таким чином ми зможемо закрити і цю четверту пташечку в тому, що є Україна НАТО, навіть без формального статусу для того, щоб досягнути компромісу.
Ми вже просто плавно перейшли на другу тему. Ми спочатку говорили про території, про те, що може запропонувати Україна, перейшли до НАТО, бо ще одна вимога, знову ж таки, за твердженням і західної преси, але тут навіть без преси, тут Дональд Трамп відверто про це каже, його команда, що Україну до НАТО не запрошують. І отже, щоб продовжити вже цю тему далі обговорювати, ми маємо ще одне соціологічне опитування. Так само 22-23 квітня на замовлення суспільного мовлення компанія «Інфосапіенс» опитала 800 респондентів, вся територія України, вік 18-70 років. І ми запитали, соціологи поставили таке питання: наскільки для вас є прийнятним відмовитися від наміру вступити в НАТО в обмін на припинення війни? І увага на екран, які ми отримали відповіді.
Для 25% опитаних це повністю прийнятно.
Для 29% скоріше прийнятно. 16% вважають скоріше неприйнятно, 13% зовсім неприйнятно і 17% важко відповісти. І от згідно з цим опитуванням, для більшості це прийнятно.
Для 50, так, понад 50%, 54% сказали, що для них це прийнятно. Пане Сергій Тарута, чи варто піти на таку поступку Дональду Трампу і всім тим, хто каже, що Україні ще рано бути в НАТО, і продемонструвати свою рішучість домовлятися, і пообіцяти, що ми готові не рухатися в НАТО, реформувати свою армію без НАТО?
Що для українського суспільства НАТО? Це безпека. І тому, коли ми кажемо, що в конфігурації, яка дуже складна, і вона не з одного пункту в НАТО чи не в НАТО, а це цілий пакет, який треба загалом разом дивитися, і тоді вже, якщо ми отримуємо, а була конфігурація і чітко були в тому числі варіанти, навіть в Стамбульському, в одному із, скажімо так, сценаріїв, який розглядався, як забезпечити безпеку для України. Це проговорювалося. І я думаю, що ми можемо розробити цей сценарій, коли Україна отримає безпеку. Але це разом з іншими пунктами, які дуже важливі для України. Дійсно, ми сьогодні маємо велику інтеграцію процесів НАТО в українській армії. І дійсно нам важливо отримати реальну безпеку, не таку, як нам обіцяли, гарантували, коли підписували Будапештський меморандум. І я не розумію, чому ні разу президент Зеленський не сказав, що вибачайте, ви підписували гарантії нашої територіальної цілісності.
Мені здається, він багато разів це казав. Сергію, він багато разів це казав.
Коли останній раз приїхав, на жаль, цього не було. Але це великий аргумент, і тут у них нема аргументів сказати, що ми відмовляємося від цього. Якраз це те, де були їх зобов'язання, і треба, щоб вони сьогодні нам допомагали не тільки як країна, яка демократична і намагається допомагати країні, яка сьогодні дійсно страждає, а тому, що у них є зобов'язання. І тому я вважаю, що ми можемо отримати цю конфігурацію. Вона дуже складна.
Яку цю? Ще раз.
Конфігурацію безпеки для України.
Так.
Тому що
Так, НАТО, з НАТО чи без НАТО?
коли ми кажемо компроміси, це означає, що Україну ніхто не запрошує і не Америка стоїть жорстко на позиції, що Україна там не буде, але ми можемо тоді розмовляти з ними, яку ви нам пропонуєте якраз гарантію безпеки. Тому що одна із проблем той реакції, яку там Зеленський Відреагував і Україна, це те, що про безпеку для України зовсім нічого не сказано в цих пропозиціях, яку американці озвучували. І це для нас принципіально.
Правда.
Пане Сергію, я просто хочу нагадати нашим глядачам, що Сергій Тарута був народним депутатом не тільки в цьому дев'ятому скликанні, але й в восьмому скликанні, коли голосували народні депутати за прагнення України в НАТО, закріпили це в Конституції. Пан Сергій тоді голосував проти, правда?
Ні.
Ви не голосували?
Ні, заголосували.
Заголосували.
Безумовно.
Заголосували.
Безумовно. Хочемо ми в НАТО? Безумовно, ми хочемо. Але зараз ми мусимо розуміти, можливо це і ні.
Угу.
І ми, якщо кажемо, що буде мир, ми повернемо на території в обмін на те, що нам дадуть гарантії безпеки, але це гарантії безпеки не на папірі, а реальні механізми, як це задіювати, в тому числі контингент, який розглядається, що це буде міжнародний контингент, який буде на лінії розмежування, тоді ми можемо це розглядати в контексті, а не тільки окремо.
Так питання, треба цю... Ну дивіться, зрозуміло, пане Сергію.
Безумовно, хочеться всім в НАТО, але ми можемо сьогодні? Не можемо.
Так що, прибирати цю норму з Конституції чи ні?
Але були
За жодних обставин.
Це тільки, да, це точно, це ми можемо таке робити, якщо ми маємо повну конфігурацію, і тоді опитуємо народ, а народ нам сьогодні каже 54%, що це можливо, але що отримає взамін?
Але я хочу сказати, що ми не перший раз проводимо подібне опитування, і уж точно в один з разів були зовсім інші цифри, тобто думки людей змінюються в залежності від обставин. Пане Андрію, а що ви вважаєте стосовно цієї норми Конституції НАТО і взагалі можливості відмовитися? Треба от дивитися на ці опитування чи не треба? Чи бути принциповими до кінця? А якщо так, то що робити з переговорами?
Думка людей змінюється від того, що вони чують. Що було першим пунктом плану перемоги Зеленського, скажіть мені?
припинення війни.
Ви погано знаєте матчасть.
Чи ви що маєте на увазі? Пунктом перемоги?
Ну як? Ну, план перемоги ж був, там були пункти.
Да.
Був перший пункт.
Звільнення території, вихід російських військ із окупованих територій.
Двойка. Двойка. Членство в НАТО.
НАТО, да.
Ага.
Членство в НАТО, яке команда «Слуги народу» презентувала як безальтернативну позицію. До речі, пам'ятаю, ми в студії Суспільного на наступний день були з одним із депутатів монокоаліції, і я його застерігав, кажу, ну не треба так категорично, бо життя складне, і Сполучені Штати, Німеччина ніколи не казали, що вони готові приймати Україну в НАТО. Але першим пунктом плану Зеленського було саме членство в НАТО, і ми тоді вимагали запрошення, щоб мати хоча б політичний важіль впливу на переговори. Тому люди це все чують і дуже добре розуміють. Хоча люди так само праві, бо є загальний консенсус і в Україні, напевно, а тим більше в Європі, що НАТО – це єдиний, напевно, інструмент гарантії безпеки. Хоча чим далі ми живемо в цьому турбулентному світі, тим більше питань, чи готові, не знаю, там португальські піхотинці воювати в естонських лісах.